Вполювали лося у національному природному парку, розчленували на місці, а м'ясо та органи поховали у мішки.
Перебуваючи з мисливською гладкоствольною зброєю, з використанням двох собак, способом колективного полювання на лося, що перебуває у стані природної волі та занесений до Червоної книги України, здобувши яку шляхом відстрілу, а розчленували у лісовому масиві, а продукцію полювання, м'ясо, внутрішні органи тощо помістили до чотирьох мішків, у тому числі до рюкзаків.
У браконьєрстві звинувачують двох волинських мисливців. Зазначимо, що полювання на лося в Україні заборонено вже багато років. У суді ж першої інстанції обвинувачені свою провину визнавали частково. Один із них каже, що того дня він і справді був на полюванні, але на качок. Мав відповідні дозволи та й полював не в лісі, а в полі на болоті.
Нічого не вполював, повертаючись, ще не дійшовши до машини, це вже поночі було, побачив десь п'ять чи шість ліхтарів, які, світячи в обличчя, бігли на нього. Один з цих людей зірвав у нього з плеча рушницю та патронтаж, на якому ще був ніж. Крім того, один з них почав викручувати йому руку, хоча він нікуди не тікав. Пізніше його повезли до поліції, були слідчі, нюхали рушниці, чи стріляли, чи ні, підходили до машини, але його не випускали. Він ні з ким не зізвонювався напередодні і не домовлявся про спільне полювання.
Другий мисливець свою історію викладає ще цікавіше. Мовляв, того дня на полюванні не був, а просто пішов шукати свого собаку, який загубився декілька днів тому. Узяв ще одного чотирилапого та й вирушив на пошуки, йдеться у матеріалах справи.
Приїхав, машину поставив на полі десь за триста п'ятдесят метрів до села Пожіг. Походив по полях, які не мають ніякого відношення до парку. Коли повернувся до машини, дув у стволи, кликавши собаку. Рушниця була розібрана на задньому сидінні. Пішов туди у болото, чекав собаку, вже було поночі. Він трохи заблукав у тому болоті. Прийшовши до машини, його почали шарпати хтось з єгерів. У нього одяг був сухий та чистий, почались погрози, що він приніс якийсь мішок з м'ясом.
Однак у свідків, якими і були самі єгері, версія зовсім інша. Розповідає, що того вечора, коли просочилася інформація про незаконне полювання, відразу ж вирушили у пошуку браконьєрів. Сіли в засідку, однак коли виявили порушників з рушницями та мішками, ті одразу накивали п'ятами.
Чоловіків вони не наздогнали, мішків до приїзду поліції не відкривали, та що там було, не оглядали, але вони були просякнуті кров'ю. Через деякий час одного з них знайшли і привели до місця. У нього була кров на одязі, на спині. Опломбували мішки, передивилися м'ясо, також виявили мокру куртку та сліди крові в автомобілі іншого, які він почав затирати. Зброю чоловіки віддавали добровільно, вона була розряджена.
Далі на світанку, пройшовшись стежкою, побачили те, що залишилося від тварини: шкіру, хребет, ребра, одне плече, голови на місці не було. Відтак суди по цій справі тривали близько трьох років. І зрештою, коли провину таки довели, Феміда винесла вирок – два роки іспитового терміну та два роки заборони на полювання. Зараз справа на стадії апеляції. Чи перегляне суд покарання порушникам, дізнаємося згодом. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.